Гострий характер у вас, гострий такі ви. Гострі, цілеспрямовані і завжди доб'єтеся результату. Що чекає нас сьогодні в неділю? Запам'ятайте, що розклад іде на більшість людей, не на кожного особисто, але ви загадайте, що цей розклад саме на вас. Подумайте перед тим. І вас чекає вибір сьогодні. Вибір. Розумні рішення. <clears throat> Вам як постійно хтось вливає якусь інформацію, що треба робити. І ви зробите правильне рішення. Я думаю, ви відкинете всю погану інформацію, яку вам вливають, і приймете правильні рішення. У вас є вибір. Темрява, вибір, холод, інтуїція, тяжкі рішення. Але по сімерки кубків ви занурені в кохання, і вам треба прийняти якісь рішення. І хтось вам постійно намагається влити якусь інформацію, яка вам не потрібна. Ви сильна людина, цілеспрямована. У вас, знаєте, як уже посаджений росток, який повинен зрости, повинен вирости, цей росток. І нічого не завадить тому, щоб зупинити цей ріст. Ви людина цілеспрямована, сильна, яка йде вперед. Йде вперед не тільки е, словом, але ділом, і можете вибороти все, що ви задумали, навіть силою. Чекають якісь звістки вас сьогодні. Можуть бути якісь неприємності, такі, знаєте, як ні про що. Як такі невеличкі маленькі обіди. Але ви все це поборете і здобудете тріумф, перемогу. Цей день ви можете зробити самі. Біла карта випадає. Що задумали, те й здійсниться. Адже ви сильна, розумна людина з гарним характером таким кріпким, вмієте вести за собою людей, давати накази і приймати правильні рішення. У вас все розставлено по полочках. Цікава людина, я б сказав, цікава. Але звістки випадають так, які звістки у вас будуть? І по пажу мечів, і по королю мечів, у вас якісь звістки. Гострий характер у вас, гострий такі ви. Гострі, цілеспрямовані і завжди доб'єтеся результату. Що задумали, все здійсниться. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі во благо.